Вона так бурувка, ні? Ну ти вже молодець, конечно, вже два назбирала. Ми з мамою так на бурувку, короче, цей вам приїхав, да. Конечно, моя. Одна лише, м, другу тільки буду збирати. Довольна яка, ні?
Ай, робота.
М, Робота. Зараз покажу вам. Такий, правда, колонка зараз заряджається. А це не важно. Бачите, яка бурувка. Та ти що, краса яка. Ну, її тут небагато. М. Красотіще. Комарів, правда? О, яка класна. Дивіться, яка бурувка велика. Та ти що? Ммм, грони. Класота. М. Бурувочка. Ну так от. І все, коротше. Я на той принцеси гляну, що там робить. Бурувечка. М. Рве господиня моя. Вже мене догнала, я тільки буду другу збирати. Вона буде третю збирати, ні?
Ну.
Це заробітки польські, ні?
Да.
М.
Ну, все, ну, да. Ще такого не робив не ти і не я. Наша перша робота.
Ну. Ну.
Ото хочемо гроші красти.
Угу.
Поїхали заробляти.
Да, краса. Добре, всім папа, йду я збирати другий кошик.
Маму доганяти.
Па.
Це тема і шейні. Красота.